Олег Ільїн, гравець футбольного клубу «Оболонь». Олеже, сьогодні е, такий непростий результат для вашої команди. Всередині першого тайму ще здавалось до першого голу, що гра досить рівна, така в'язка. В результаті нуль два в першому таймі, нуль чотири. Як пояснити такий результат? Чи є розуміння, чому так сталося?
Е, ну так, дійсно, ми непогано почали гру, але помилки вирішують гру. І гра була і до пропущеного голу. От ми пропустили, і появилось багато зон, тому і такий результат.
Коли починаєш програвати після першого тайму вже нуль два, наскільки важко зібратися і спробувати виправити цей результат? Чи це вже десь підсвідомо вже тисне, що, можливо, там вже без варіантів?
Е, ну, якщо чесно, то в перерві в роздягальні хлопці були заряджені, і ми, ми виходили на, втор-, на, на другий тайм, е, щоб відігратися.
Сьогоднішнє Полісся, от наскільки воно здивувало своєю грою? Результат взагалі, на вашу думку, він по грі? Говорили про те, що до цього Полісся ще жодного разу не вигравало в рамках чемпіонату України в Оболоні на вашому полі.
Ну, гра показала чотири м'ячі, це, мабуть, закономірний результат, тому що я знову, знову ж таки повторюсь, що ми багато помилялися і ці помилки вирішили гру.
Дякуємо за коментар.